У мене по сусідству жила одна дуже хороша дівчина Мирослава. Вона дуже поважала старших та була доброю до всіх односельців. Усім вона подобалась через свою скромність. Їй дуже подобався Назар, та заговорити з хлопцем вона не могла через те, що дуже ніяковіла. В селі вважали, що з них вийшла б гарна пара, але не так сталося, як гадалося. Якось після дискотеки до Мирослави став чіплятися Андрій. Він давно вже вподобав Мирославу, а цього разу хильнув зайвого та, набравши сміливості, пішов за Мирославою, коли вона поверталася в село. По дорозі затягнув її у ліс. Мирослава завагітніла, та батьки Андрія змусили його одружитися з дівчиною. День шлюбу був найгіршим днем у житті Мирослави. Андрій також не горів бажанням одружуватись так рано. Так він просто хотів розважитися з дівчиною і зовсім не думав, що до такого дійде. Жили молодята погано, вони постійно сварилися. Причин для сварки було безліч. Навіть дріб'язкові непорозуміння приводили до грандіозного скандалу з побитим посудом. А згодом у них народився син, і сварок побільшало. Щоб відірватися від сімейних непорозумінь, Андрій часто ходив до місцевого бару, так у нього там зав'язався роман з Вікою, барменшою. Ото вже чуток наслухалася Мирослава про свого чоловіка, але їй було байдуже. Вона навіть надіялась, що розлучниця забере його собі. Назар теж одружився, бо не зміг більше терпіти розмови рідних та близьких про те, що йому вже час одружуватись. Він також кохав Мирославу, та надії бути з нею разом згасли в день її весілля. Після одруження Назар переїхав жити в місто, але в шлюбі він щасливим не був. Щоразу стосунки Мирослави та Андрія ставали все гіршими та гіршими. Вікторія, барменша, не захотіла забирати його з сім'ї, бо Андрій був справжньою падлюкою. Одного разу Мирослава помітила, як Андрій краде паливо з автомобіля сільського голови. «Ти взагалі здурів? Як же ти мене бісиш?» – сказала Мирослава та пішла геть. Терпіння Мирослави луснуло, та вона подала на розлучення і повернулася жити до своєї мами. Мама її вмовляла подумати про дитину, подумати про те, що скажуть люди, а Мирослава їй відповіла: «От люди хай і самі живуть з тим придурком, а я не хочу. Вже краще бути предметом чуток та насмішок, аніж жити з нелюбом». З того часу життя Мирослави змінилося в кращу сторону. Вона переїхала до міста, знайшла хорошу роботу, а нещодавно була на побаченні з Назаром. Він теж не зміг довго жити з дружиною, яку не кохає, і розлучився.